Ну що ж, друзі, сьогодні у мене в руках шпага і неспроста. Ні-ні, я не хочу стати Ольгою Харлан, але сьогодні я хочу розповісти вам, де це можна зробити у Львові. Сьогодні ми у комунальному закладі дитячій юнацькій спортивній школі імені Олексія Дем'янюка, де навчають, власне, фехтування. Тому дивіться наш новий випуск, все розкажемо і покажемо, і навчимо, може, вас і фехтувати. Тож ми сьогодні у комунальному закладі дитячій юнацькій спортивній школі імені Олексія Дем'янюка. Поруч з нами Ольга Тарлакіна, директор. Розкажіть взагалі детальніше про вашу школу. Що тут, окрім ще фехтування, чи ця школа має нахил тільки фехтування?
Наша школа – це є спеціалізована школа вищої категорії. Розвиваємо два види спорту – фехтування та легку атлетику. З фехтування розвиваємо два види зброї. Це є шпага, яку ви сьогодні мали можливість спробувати, та рапіра. В нашій школі навчається близько чотирьохсот спортсменів. Роботу забезпечує тридцять три тренери, дванадцять фехтувальників, решта у нас легкоатлети, легка атлетика, велике відділення. Також великою гордістю школи є те, що в нас є відділення фехтування на кріслах колісних, чим ми дуже пишаємося. І наші спортсмени – це титуловані спортсмени, які є багаторазовими переможцями, призерами міжнародних змагань, чемпіонатів світу, а також Паралімпійських ігор.
Ми, власне, сьогодні на локації на вулиці Руській. Тут розвивається тільки фехтування, так? А ще розкажіть, які у вас інші локації де?
Ми маємо три власних бази, тобто дві власних, і тут це є комунальна власність міста, і ми маємо в оренді. Дві бази – це є наша власна, де, власне, знаходиться офіс школи по вулиці Шумлянських, сім. Там є також фехтувальний зал, де є відділення шпаги. І фехтувальний зал по вулиці Антоновича, шістдесят шість. Там розвивається рапіра у нас та тренуються спортсмени-паралімпійці.
Власне, сьогодні ми на гарній одній з ваших локацій у центрі міста, це вулиця Руська, і бачимо, що тут такий гарний оновлений зал. Так, розкажіть про нього.
Так, це зал, який має дуже давню історію, тобто він, його історія розпочалась ще з початку тисяча дев'ятсотих років. Тут колись базувалося товариство «Сокіл», наше славнозвісне спортове товариство, власне, в якому розпочиналося український спортов, спортивний рух. Зал фехтувальний був вже дуже давно, і це зал в якому виросли дуже багато талановитих і титулованих фехтувальників. Власне, Яна Шемякіна, олімпійська чемпіонка з фехтування. Це вона займалася колись в цьому залі, і, власне, з того залу народилася ця олімпійська медаль. Цей, та. Тому місто зараз вкладає достатньо коштів для того, щоб ми мали можливість тренуватися в якісних і хороших умовах. І в дві тисячі двадцять першому році тут була проведена повністю реконструкція цього залу. І він є зараз суто спеціалізований з фехтувальними доріжками, з душовими, з переодягальними, зі всім тим, щоб комфортно було дітям займатися, власне, цим видом спорту. Також в нас є локація на вулиці Антоновича, де також в нас є хороші умови, де є доступність для наших паралімпійських атлетів. Тому в таких умовах завжди приємніше привести дитину і приємніше дітям займатися. Тому дуже сподіваємося, що ми рухаємося в правильному напрямку і в, за допомогою наших титулованих і класних тренерів наші діти, які наші вихованці, зможуть досягти високих спортивних результатів.
Зал з великою історією. Далі тут продовжується історія вже сьогодні фехтування. І ми впевнені, що тут виросте ще не один олімпійський чемпіон. Ну що ж, а тепер перейдемо до всіма улюбленої частини нашого тренування. Сьогодні ми тут і покажемо вам, як власне проходить тренування з фехтування. Поруч зі мною сьогодні тренер Анфіса. І давайте розпочнемо з тренування, так з чого воно взагалі починається.
Ну, взагалі, дітки спочатку шикуються, ми проводимо розминку, це типу бігові, там, стрибкові різні вправи.
Угу.
Далі пересування безпосередньо в фехтувальній стійці, уколи в мішень, відпрацювання, а потім вже одягаємося у форму.
Тобто форма вже після розминки вся.
Так. Угу.
Е, давайте, завжди цікаво, ціна питання форми і, власне, шаблі.
Трошки будемо лякати батьків, так? <laughs> Ну, дивіться, ось такий костюм, це типу фіє зразка, що в ньому можна фехтувати на міжнародних змаганнях. Він вартує типу від чотирьохсот євро і там п'ятсот шістсот, залежно від фірми. Е, оцей захист такий, що він захищає типу руку, ну, щоб не дай Бог. Ну, взагалі це ці е, костюми зроблені з кевлару, тобто ніж його не проб'є.
Угу. А наскільки це травматичний вид спорту? Чи бувало таке, що шаблі могли б сильно поранити?
Колись бувало. От колись навіть були смертельні випадки, тому зараз на змаганнях дуже перевіряють ось ці набочники, щоб воно закривало пахову ділянку. Оцей набічник десь коштує в районі тридцяти-сорока євро, теж залежить від фірми.
Захист на груди для жінок, дівчат і для паху для хлопців.
Угу.
Ну, теж, напевно, там євро тридцять. Теж ще дуже відносно, тому що від залежить.
І цікава маска, так.
І маска. Ця маска, нею можна фехтувати тільки на українських змаганнях, тому що обмеження.
Ага. Це ще є обмеження, та, яка каска для українських.
Отут, типу, триста п'ятдесят ньютонів, а має бути на міжнародних стартах це вісімсот ньютонів.
Це, це що, вимірювання чого, ньютон?
Типу, оця сітка, та, її так перевіряють, протикають, чи вона, ну, тому що теж всяке може бути, і тому на змага...
Пружності, так?
зараз же випадків смертельних і таких нема, тому що воно все дуже безпеч... безпечне, але, відповідно, воно коштує грошей великих. Маска та, що на... ця коштує десь до двох тисяч гривень, якщо міжнародні старти, це дванадцять тисяч гривень.
Не, я думала євро.
Ні-ні-ні, так.
І головна, як то кажуть, головний герой того виду спорту.
Атрибут. Та, це шпага.
Шпага.
Ну, дитяча для тренувань це в районі трьох-чотирьох тисяч гривень повністю. Це ручка, гарда, так.
Угу.
А професійні спортсмени, оцей лише клинок коштує двісті євро.
Не, не дешевий вид спорту.
Так, так.
Але наскільки вона важка?
Поробити. Ну, мені сімсот п'ятдесят грам вона може.
Ну, відносно. Отут важка сама ця ручка.
Воно, типу, як вся шпага важить в районі сімсот п'ятдесят, там коливається плюс-мінус декілька грам.
По-різному. І яка найдорожча шпага? Яку бачили найдорожчу в своєму житті?
Ну, моя шпага, наприклад, коштувала, це там клинок, просто він тоді не так коштував, але, наприклад, зараз там двісті євро, бо я купувала собі найкращі, там, оце гарду, ручку, ну, десь в районі трьохсот євро, триста п'ятдесят.
Угу.
І таких треба мати три-чотири.
Повністю. На один сезон?
Е, ні, вони ламають.
Чи вона на скільки вистачає?
Це, типу, на одні змагання ти мусиш їхати і мати три-чотири шпаги обов'язково.
І то може не вистачити.
Е, та ти ламаєш їх, там проходить два-три місяці, там все одно щось ламається.
Ясно. Давайте тоді почнемо з нашого одягання.
Угу.
Що про...
Спочатку ми вдягаємо захист на груди.
Угу. То що ж треба сильно захиститися.
Та. Дітям дуже важко оця, от, ця вся процедура, вони дуже довго вчать, як то все має відбуватися.
А скільки триває саме заняття?
Дивіться, менші тренуються півтори години, маленькі дітки, а старші вже тренуються дві з половиною години.
Угу. Ну, поки вдягнеш обладунки.
Ой, в праву руку. Ні, вони вже це швидко роблять.
Що, е, мабуть, найпотрібніше в цьому виду спорту? Яка риса характеру?
Е, з, як, е, мені здається, треба мати просто шалений характер.
Так?
Типу, е, бо часто добиваються успіху не ті, в кого якісь є задатки, а ті, хто просто дуже-дуже сильно хочуть.
Так, ми захищаємо праву руку, тому що я правша, так?
Так. Угу. І вдягаємо костюм. Ще нам треба ж, е, праву, праву ручку.
Ага, праву ручку.
Шнур просто ми, чи ми будемо апарат підключати, показати?
Бачу.
По, угу.
Ну таке воно, я б не сказала, що воно легеньке.
Але це, типу, це кращі костюми, ті з, з дорожчих ці тканини, що, типу, бо, наприклад, є такі дешевші, то вони, ну, так.
Еластичні такі. Ага. Відчувається, що вони неякісні.
Угу. Типу, якщо ти вже на професійному рівні фехтуєш, то ти куп... ну, тобі хочеться такого, щоб воно тобі не так сильно заважало. І рукавичка теж. Рукавичка, наприклад, ось ця дешева, тому що це вона без...
Це теж тільки на руку, яка фехтує.
Так. Але, типу, та, що на змагання, вона теж в районі тридцяти-п'ятдесяти євро, залежить від фірми. І, ну, вже як там зручніше, чи така тканина, типу замш, чи там з такими пупирка, пупирками, щоб воно не шпага не скользила.
Угу. А де найчастіше, наприклад, можуть потрапляти шпага там?
Куди найчастіше потрапляють? В груди, так.
Десь тут.
Угу.
На частину, тому треба добре захистити.
Так. Шпагу ми тримаємо оці дротики догори, пальчик, і найбільше оці пальчики, вони управляють.
Ага.
Коли колиш, ти ними так треба натискати. Всі думають, що фехтування це дуже легко, але коли потім походять в стійці, розуміють, що...
То вже тримати ту шпагу треба мати силу в руках.
Я вам це просто у нас, коли цей ярмарок був у Львові, і приходили дітки з іншого виду там спорту, пробували, вони думали, що це дуже легко.
Угу.
І вже коли бій, ми там, вони, ой-ой, можна ми вже віддихнемо. Типу, насправді дуже важко. Я вам зараз ще стійку покажу.
Ну, дві години триває заняття, так? Це починається з розминки, потім одягання, і потім діти просто без перерви фехтують, так?
Угу. Так. Фехт... Фехтують, та ми фехтуємо десь, вони фехтують годину часу, потім передягаються і далі ми відпрацьовуємо, наприклад, випад, це елементи фехтування, флеш-атаки, скачуть на скакалках, прес, найлюб...
Угу. То не можна сказати, що це задіяна тільки рука чи якась частина тіла, вся частина тіла.
Ні, все. Типу, фехтування – це такий вид спорту, що, ну, так само, наприклад, як і бокс, де треба дуже багато чого вміти, тому що мають всі м'язи працювати.
Угу.
Ну, найулюбленіша вправа дітей зараз ми стоїмо на пальцях, і вони просто це ненавидять. Ну, щоб ви розуміли, я, від, я їм поясню, кажу, я відтискалась на трьох пальцях, а ви десять секунд не можете.
Це, це ну, така потребує фехтування.
Ну, та це треба для того, що... Ну, ви зараз зрозумієте, що, типу, щоб шпагу тримати, треба мати силу.
Угу. Давайте. Далі одягаємо маску.
Пробую маску. Вже теж зробили такий захист. Раніше були просто резиночки, а зараз так зробили, щоб, типу, коригувати під, під, ну, під голову, щоб було...
Угу.
О, запхайте, о. І тут же ти собі коригуєш, типу, як... Ну все.
Як вам зручно?
Ну все, ви готові.
Я готова. Я їду на міжнародні змагання з фехтування. <laughs> А розкажіть, яких, можливо, найвідоміших вихованців школи ви можете згадати?
З найвідоміших, якщо говорити за фехтувальників, то, напевно, за останні роки най-, найвідомішим нашим спортсменом є Данило Гойда. Це є фехтувальник-рапірист, який дуже багато років входить до складу національної збірної команди України, основного складу. Він є учасником чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, також багаторазовим переможцем чемпіонатів України. Ну, це з таких, напевно, які вже там з дитячого спорту, від нас з дитячого спорту перейшли в дорослий спорт.
Це фехтувальні доріжки, вони є стандартні олімпійського розміру, це чотирнадцять метрів вона, ця доріжка, в ширину два метри. І вона, коли колить шпагою в доріжку, апарат не буде фіксувати укол. Тобто, щоб, ну, так, щоб судді було легше на змаганнях, щоб, ну, типу, якщо зачепив десь підлогу, воно не буде загоратися, тільки горить, ну, коли, коли потрапляєш в людину.
Угу. Угу. І у вас три таких доріжки вроді.
Три. У нас три доріжки. Це, ну, це, це алюмінієві доріжки.
І з чого вони зроблені? Метал. Алюміній.
Угу.
Так, далі стійка, як в танцях.
Стійка, та, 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 добре, перше.
Перша позиція.
І право, но, і цей кут прямий, він завжди має бути. Потім ми на півтори стопи ставимо вперед і згинаємо коліна так, два одночасно, щоб закрити носочки свої.
Угу.
Та.
Я не бачу.
О, добре. Типу, перехилятися на праву-ліву ногу не можна, має бути, та, та.
Тільки стояти в одній позиції, отак.
Ну, типу, треба, я завжди кажу, дітям треба розслабитись, тому що так.
Весь час в одній позиції.
І це дуже важко отут на великі сід...
Ой, як важко. Угу.
ну, ці от м'язи, на сідничні м'язи, тому фехтувальників завжди такі вони, оці бедра і сідниці, вони, от Оля Харлан наш яскравий приклад тих м'язів.
Угу.
І ми пересуваємося, рука паралельно підлозі. Тримайте шпагу. Та, паралельно, не догори, не вниз, а чітко вона направлена в суперника десь в район там грудей.
А паралельно. Угу. Угу.
І ми пересуваємося праву ногу вперед, ліва підставила на ту відстань, на якій були, і поїхали.
Угу. А другу просто при собі руку.
Так, підставляємо. Так. О, у вас дуже добре виходить. <laughs> І тепер поїхали назад.
Назад.
Тепер навпаки. Ні, ліва нога відходить, права підходить.
Ага. Угу.
Так. Настя, можете приходити. І тепер, дивіться, зараз ми вивчимо першу, у нас є дві атаки в фехтуванні. Це атака випадом і атака стрілою флеш-атака.
Угу.
Атака випадом робиться, коли дистанція трошки дальня, і треба дістати суперника. Завжди всі уколи починаються рукою. І ми починаємо, зараз я покажу, ми починаємо рукою, уявляємо тут ніби така калюшка якась або ось та лінія, ми маємо її переступити.
Угу.
Так, тут знов прямий кут, ця нога напружена, стоїть рівно на підлозі і вона пряма.
Угу.
І за рукою. Ні, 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 то суперник перед нами, і рука пряма.
Так, вверх. Ага, руку вверх, а шаблю вниз.
Ні, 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 ще раз назад встали. Ми випрямили руку і переступили калабаню. Так, назад в сторону, але в стійку.
Угу.
І руку назад повернули. І знову випрямили. Зробили. Добре. І тепер будемо вчити флеш-атаку, будемо бігати.
Ух.
Відійшли сюди. І дивіться, якщо ми випад починали робити правою ногою, ну або я лівою, флеш-атака робиться, коли дистанція ще трошки далі, але треба суперника дістати.
Угу.
Ми знову починаємо з руки і лівою ногою, я зараз зроблю, перестрибуємо явну лінію.
Так.
Сіли.
Сіли. Раз, два.
Два, три. Так, але руку мусимо ще випрямити.
І отак. І раз.
І руку випрямили до кінця, перестрибнули.
І побігли.
Так, так.
Але перед тим, як колоти тренера, чи діти на чому проходять заняття?
Вони ще колять в мішень.
Ну.
От в такій мішені можемо туди піти, і ще вони дуже люблять ось ці мішені такі ж, вони загорається ліхтарик, і треба встигнути в нього попасти.
Ага. Ага. Але, власне, всередині чи де?
Попробуємо. А, то ви не знаєте, де загориться? Є п'ять точок.
А,
Та попробуємо.
ну давай.
Перший рівень. Сіли гарненько в стієчку, руку, та, коліно зігнули. Поїхали?
Давай. То засильно, мабуть, так?
Ні, нічого страшного, головне встигнути.
О.
Ого, всі встигли, молодці, супер. Сідайте в стієчку. Та, руку відстань має бути десь кулачок ось тут. Трошки далі відійдіть, капельку, та. І коли ми стараємось сюди в кружечок просто прямо. Руку випрямляєте, тулуб не рухаєте і просто.
Угу. Просто руку.
Та.
О, може так загинеш, що?
Та. І вона мусить гнутися завжди в одну сторону. Та. От в ту. Отак. Угу. Ану, пробуйте. Добре. Тільки не рух.
Не, не рухати тулубом.
Во. Та. І руку до кінця мусите випрямляти. Во, супер. Майже. Треба віддати салют.
Салют.
Супер. Та, до підборідка, до гори і вниз. Та. Ще коли люди фехтують, перевіряють, що ці гарди, якщо, ну, зараз ми просто урок, типу індивідуальний урок з тренером, але коли люди фехтують, ще треба перевірити ось ці гарди вколоти, типу, чи не горить апарат.
Угу.
Ну, коли він, якби він у нас був підключений.
Угу.
І все, ми встаємо в стієчку і починаємо.
Отак, так, отак.
Далеко не відходьте. Ми сідаємо в стієчки, трошечки ручку зігніть. Ну, зігніть, зігніть.
Угу.
Так. І коли я шпагу забираю, тоді колоте мені в груди.
Угу.
Мені не болить, в мене дуже сильна броня, тому можна не переживати. Коли я заберу шпажку, будете колоти, добре?
Угу.
Ми віддаємо салют, типу, знову салют.
Роздягати свою маску. Ага.
Так? І,
А чому виникла така
і, і дякую, треба сказати.
ідея? Салют.
Ну, типу, привітатися з суперником.
Це десь з стародавнього йде?
Напевно.
Від початку цього спорту.
Так, ага. Ну, типу, повага до суперника. І після бою треба обов'язково сказати дякую.
Угу.
Після, під час корони це було просто, ну, за так шпагою, ну, тому що, типу, епідемія була. А зараз далі дають.
Дякую.
Так.
А розкажіть, як дитина може потрапити у школу? Взагалі, з якого віку набір йде на фехтування? Саме е, яка вартість цього і де можна записатися?
Як можна потрапити до нас в школу? Ну, різними способами, <laughs> звичайно, через сарафанне радіо, та, тобто хтось займається, комусь сказав, порекомендував, прийшли. Багато є таких дітей, які батьки чи займалися та, тим видом спорту і приводять своїх дітей в секцію. Ну і основний зараз акцент нашого набору – це все-таки соціальні мережі. Та реклама, соціальні мережі, висвітлення інформації про наших спортсменів. І в основному так проходить набір. Як можна записатися? Можна записатися, там, написавши нам на особисті повідомлення на сторінці, зателефонувавши до нас в школу, або можна безпосередньо до тренера. У нас є такі, як візитівки кожного тренера з їхніми контактами, локаціями, з якими дітьми вони працюють, і безпосередньо можна напряму. Набір у нас починається, як і в загальноосвітніх школах, та, з першого вересня, тобто в нас календарний рік так розпочинається.
По програмі якби набір триває місяць, від місяця до двох, але в принципі, якщо є діти, які, ну, бо діти це ж нестабільно, та, вони в вересні пішли на один вид спорту, позаймалися, їм не сподобалося, вони потім захотіли щось інше спробувати. Тому, в принципі, впродовж року ми також добираємо діток. Комусь подобається, затримується, хтось, там, наприклад, та, хтось відсіюється, це такий процес, хоча, ну, школа дитячо-юнацька, тому якби основна, ем, її, основне її завдання та не підготовка висококваліфікованих спортсменів, а все-таки масовий спорт.
Відсіюється.
Тому даємо можливість спробувати кожному, а там же як, як воно е, виходить.
Виходить. З якого до якого віку діти можуть записатись? Власне, на фехтування.
Е, Записатись, ну, по програмі казала вже, що набір відно... починається вісім-дев'ять років, але ми набираємо, маємо групки дітей, які шість-сім років, таких маленьких.
Угу.
Власне, цей. В школі можуть бути спортсмени до двадцяти трьох років, включно так.
До двадцяти років. І все навчання на безкоштовній основі.
Так, заняття у нас, наша перевага, та, заняття є безкоштовні, абсолютно безкоштовні, що в легкій атлетиці, що фехтування.